Щорічним для України це свято стало в дві тисячі четвертому році. В цей день вісім років тому президент підписав відповідний указ. Нове свято заснували, щоб віддати данину шани багаторічній історії створення української держави, державній символіці незалежної України і з метою виховання поваги громадян до державних символів країни. Зміївчан привітали сьогодні голова райради Євгеній Сироткін та перший заступник голови райдержадміністрації Тетяна Тімофєєва.
Біля пам'ятника Державного прапора України ми з вами почали святкувати цей важливий день. Державний прапор України, герб України, гімн України – це ті символи держави, які мають поєднувати всі, всіх громадян української держави. Сподіваємося, що це так є і це так буде і надалі. Ми сьогодні з вами присутні ще на одному такому невеличкому святі, але ж ми бачили в минулому році, що цей пам'ятник був дещо в іншому вигляді. Сьогодні він доповнений табличками, на яких гімн України, на яких рядки із акту про проголошення незалежності України та інші патріотичні вірші, які також доносять до нас ті святі, ті святі почуття, відчуття, які повинні бути в душі кожного справжнього громадянина нашої держави.
Цього року флагшток справді оновили. До монументу додали плити з викарбуваним державним гімном та патріотичними віршами українських поетів. А ось традиції святкування Дня державного прапору з минулого року не змінилися. Вже вдруге коло головного флагштоку міста відбулася урочиста церемонія вручення паспортів особам, що досягли шістнадцятирічного віку і беруть активну участь у суспільному житті нашого району. Також сімох жінок зі Зміївського району цього дня нагородили високим почесним званням «Мати-героїня». Свято Державного прапора України відзначається щорічно напередодні Дня Незалежності. Стяг двох кольорів державного прапору символізує безхмарне небо та пшеничні лани, що утверджують могучість нашої держави.